Донецький Шахтар бере реванш над Динамо і перемагає киян в чемпіонаті, причому перемагає впевнено і без шансів для Динамо. Про сам 11-й тур ми ще поговоримо після всіх матчів, можливо, сьогодні-завтра. А про цей матч класичний хотілося зробити окремий випуск. Пародія на захисника. Денис Попов зробив заяву, що футболісти донецького Шахтаря бразильці – це пародія на футболістів, і це як ніколи підігріло градус до цієї гри. І ми бачили, якими агресивними були шахтарі, і як на полі, так і поза ним, і по відношенню до Дениса, по відношенню до інших футболістів Динамо. Це і у Динамо знову ж таки практично не було моментів вже не тільки в першому таймі, а й в другому. Чи згадаєте ви багато моментів у киян? Був спірний момент, на який Шовковський жалівся, замість того, щоб визнати десь свої помилки, десь неправильний підхід до матчу, там, склад і так далі. Він вирішив, як любить це робити Даріо Срна, звалити все на суддів і сказав, що пенальті був, і дуже дивно, що його не поставили. Це вже другий матч поспіль, коли не ставлять їм пенальті. Ну, наша пісня хороша, починає спочатку. Друзі, ну пенальті був спірний, давайте чесно. Кожен фанат Динамо скаже, що він там 100% був, кожен фанат Шахтаря скаже, що ні, тому що момент був трошки спірний, тому що контакт дійсно був, але ми бачили, що і гравець Динамо хотів впасти, і він явно підставлявся. І раз судді не дали пенальті, мабуть, у них були якісь доводи на цей рахунок. Тим паче слід відмітити, що загалом весь матч, сам градус, сам накал судді тримали на досить достойному рівні. Це Романов найкращий наш суддя на даний момент. Тому ми вітаємо донечан, вони зараз лідирують справедливо в турнірній таблиці. Динамо програє вперше за 42 матчі. Така серія прервалася. І скоро будемо взагалі говорити про 11-й тур, в якому дуже багато було всього цікавого. Тож, друзі, хто не підписався, зробіть вже зараз це.